Яка була ситуація? Що багато хто образився, що обміняли тих, хто був публічно відомий. Я вам скажу чесно, я зустрічалася з групою обміну в Запоріжжі за кілька днів. Всі команди, які працювали над цим обміном, це було кілька місяців у них. Вони насправді дуже грамотно поступили. Як би нам не було боляче, тому що в мене там в полоні теж мої близькі медики зараз перебувають. Як би нам не було боляче за наших близьких, які б ми теж хотіли, щоб само собою в першу чергу обміняли. Команда список, вона змінювала, ну, мені здається, мабуть, там сотні разів змінювався список. Але той кінцевий варіант, що вони вставили, тому що це унікальний обмін, да, такого другого обміну, скажімо, Медведчука другого не буде. Якщо, правда, це, до речі, помилка. Насправді у нас є ще подібні Медведчука в Україні, які ми теж могли би абсолютно правомірно затримати і теж подавати на обмін.
І всі представники Лаври, наприклад.
Це окремо, це окремо, да, от абсолютно вірно. Але на, на даному разі, коли обговорювався Медведчук, то, звичайно, абсолютно було вірне рішення команди і ГУРу, і, і в даному разі Офісу президента, що вони вставили списки тих, яких просто не обміняють. І це в першу чергу ті, що публічні були відомі по Азовсталі, ті, що абсолютно, абсолютно.
Тим, яким фактично загрожує смертна кара. Так.
Тобто там половина списку це були люди, які би, які були смертники, яким загрожувала смертна кара.
Смертники.
І те, що було прийнято рішення і визволено в першу чергу цих, це було правильне рішення, і воно не підлягає навіть ніякому обговоренню. Тому що все одно вдасться обміняти. Само собою, це страшно, коли близьким, коли вони переживають, тому що після того, як росіяни розстріляли частину наших людей в Оленівці, це саме страшне – переживати, що буде з твоїм рідним в полоні. Але о, все ж таки у більшості невідомих шанси на обмін є, є великі. Їм, як мінімум, не загрожує смертна кара. А більшості списку тих, кого обміняли зараз, безпосередньо вже було або винесено, або загрожувала смертна кара. І тому це абсолютно правильно, що такий список був обміняний.
А як ви, до речі, дійсно ставитеся до того, щоб поміняти там усіх всіх з Лаври, наприклад, там діятелів і якихось там оцих всіх?
Да, позитивно.